Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. І почнемо з приємної новини. Новина класна. Парламентська асамблея НАТО признала Росію державою-терористом. Це вже не пособник терориста, там, не спонсор тероризму, а держава-терорист. І закликала створити трибунал, міжнародний трибунал спеціальний по розбору дій держави-терориста. Ну, це повідомив член делегації цієї парламентської асамблеї НАТО Чернєв. Да? Всі 30 держав підтримали запропоноване українською делегацією рішення. Да? Такий трибунал дозволить судити не тільки не тих, хто вбивав, тих, хто нажимав на кнопочку і так далі, і так далі, а й тих, хто надавав накази, тих, хто командував. Ну і мені завжди цікаво. Ось дивіться, 30 держав. Угорщина входить в ці 30 держав. І всі 30 держав, члени асамблеї, парламентської асамблеї НАТО підтримали. Я розумію, що це не вирішальний орган, що це орган, який рекомендує і який пропонує. Але ж підтримали. Йдемо далі. Зараз Петер Сійярто, замість того, щоб бути в Європі, бути в ЄС, бути в НАТО, в парламентській асамблеї, щось вирішувати, рішати, ні, він поїхав в Сочі. Це очільник МЗС Угорщини. Він поїхав в Сочі, де буде брати участь у форумі Атомекспо від Росатому. Ну, для угорських чиновників російський газ, мабуть, це все. Ось все, не буде російського газу і все. А ще там гроші. Ви знаєте, я все більше і більше схиляюсь до того, що банально Росія купила і Сійярто, і Орбана, і вони просто платять їм гроші. Яким це чином ховають і переховують? Знайшли яким чином. Вони просто це роблять за гроші. Плювати, я думаю, що їм на угорців. Я думаю, вони завжди можуть поїхати з Угорщини, уїхати, не жити там і так далі, і так далі. А гроші, вони є гроші. Міняти Європу, міняти ЄС, міняти НАТО на Атом Експо, ну це тільки гроші можуть таке дати.
Будемо спостерігати, що буде далі. А далі у нас наша Волинська область. І моя подяка вам за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші вподобаєчки. Ви просто підпишіться зараз, якщо дивитесь ось цю мене, да, і нас, і ми разом. Підпишіться на мій канал, де тільки можете підпишіться. І це нам допомагає. Допомагає підтримувати нашу армію, допомагає нам спілкуватися. І чим більше нас підписаних, тим краще. Так ось, Волинська область зі сторони України заборонено приближатися до кордону ближче, ніж на 2 кілометри. Чому? Це сказав заступник Любашевського сільського голови Володимир Сергійчук. Чому не можна туди гриби йти і так, і так, і так, так, на полювання? Там заміновано. Ми замінували і мінуємо кордон з Білоруссю на протязі 2 кілометрів. Так що, друзі, ну, шукаємо інші місця для грибів, відпочинку, полювання і так далі, і так далі. Не забуваємо. Не забуваємо. Ну, і ще. Всі там пишуть, республіканці виступили, я за Америку тепер вже, <laughs> не будемо давати грошей, не будемо робити то, не будемо так. Друзі, республіканці, там також різні течії. Є, наприклад, течія дівчинки з потягу Вікторії, яка зібрала там біля себе, вони, мабуть, всі з потягу, мабуть, там по молодості, по юності заробляли гроші. Що й робила Вікторія? Вона заробляла в потягу гроші. Друзі, якщо хтось не зрозумів, там вона знайшла свого американця, вийшла замуж, ну і далі росіяни її підхопили і вели все життя, і ведуть далі. Ось це все, що... А тут наші Філатови, Бутусови, всі, вони теж росіяни, мабуть. Так от, ось так от, Джим Ріш, це республіканець, сенатор від республіканської партії, чітко він заявив, ЗСУ зможуть літати на F-16. Настав час відповідальності Росії настав час відповідальності Росії за В'єтнам, де прийшлося американцям піти звідтиля. Слухайте, він сказав, слухайте, досконало, слухайте, коли ми воювали у В'єтнамі, Та Кореї росіяни постачали як літаки, так і пілотів для наших противників. Час для США відповідальності. Ось так сказав Ріш. Так що не всі республіканці такі, не всі республіканці, не у всіх так все виходить. Щось у мене з камерою трохи. Друзі, ще раз вам дякую за підтримку. Ще раз вам дякую. Вчора були перераховані гроші на халати, я вже казав. Ввечері ще ми поговоримо про це. До вечора. Україна переможе.